На цьому 70. Готовність день виконав.
Бачу ціль!
Ціль знищити.
Плюс!
Це мобільна вогнева група «Привид 2». У складі я є командир Філ, за кулеметом артист і кошак за кермом. Ну, почнемо з водія. Його задача просто швидко вискочити по команді, довести нас на місце роботи. Потім це переважна робота артиста — розкласти кулемет, привести в бойову готовність. Тим часом я відповідаю за зв'язок, за видачу цілей на планшеті. Коли щось відбувається безпосередньо в секторі ведення вогню, і ми можемо працювати, віддається наказ і, дай Боже, ціль буде знищена. Ця робота мотивує, тому що це життя людей, наше життя, життя наших рідних, близьких, друзів. Це просто для того, щоб ми ходили вулицями і бачили щось приємне, а не руїни.